Щоб зробити видаткову накладну, потрібно спочатку зайти в рахунок, по якому потрібно створити видаткову накладну. Тобто ми створюємо видаткову накладну на підставі рахунку. Нажимаємо документ. Счет на оплату покупателя і шукаємо той рахунок, на який потрібно зробити видаткову накладну. Наприклад, на 16 тисяч на Ківерцівське лісове господарство. Нажимаю кнопочку дії на підставі реалізації товарів і услуг. Галочку предучет забираємо та нажимаємо дві букви ТТ сині. Появляється багато іконочок. Там, де счет учета, прописуємо 281. Вибираємо товари на складі. Схема реалізації. Товари, налогове назначення, обл НДС. Налоговое назначение дополнительно, деятельность. Проставляємо ответственного, хто робить видаткову накладну. Нажимаємо «Записать» та нажимаємо «Расходная накладная на товар».